Вітаю вас всіх у моїй рукодільній комірці на каналі Irynas hobbyroom. І сьогодні у мене буде звіт в СП «Шкарпеткова корзинка». Організувала його Оксанка Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксанкою Левчук». Дівчаток у нас багато. Посилання я обов'язково постараюсь прикріпити на всіх дівчаток, на весь список під відео. І також зроблю хештег. Скоріше всього, можна буде знайти теж всіх по хештегу. Ну і сьогодні, що в нас сьогодні? Сьогодні в мене, ну, перша пара, ви вже її бачили. Ось такі шкарпеточки з пряжі, пряжу подвину, буду показувати з пряжі. Що це в мене було? Це в мене було Alize Superwash. Оця пряжа. Хтось мені навіть писав її номер, і я теж його удачненько так його і забула. Той номер. Ну, якийсь там красивий білий номер. Короче, номер красивого білого цвета. Диви. Ну, що це таке? Не видно. Ну, без номера. І так зрозуміло, що красивий білий цвет. Ось. <laughs> Ось оці ниточки і інші ниточки були. Оцей нордический світ, як то кажуть. Північне сяйво від норвежського вікінга. Це в мене не... Ну, я люблю ці ниточки і прям там глаз положила ще на один такий весь. Ну, коротше. Так, з оцих ниточок був зроблений. Я показувала, в мене є майстер-клас на... А що таке? На пришивання роликів один до одного, зшивання, тобто методом три спиці. Ось цей ролик. Ну, там є майстер-клас, можете зайти подивитися. Я ще не вмію прикріпляти вспливаючі посилання, але я буду вчитися. Я буду вчитися. Трохи оця пряжа фіолетова, вона віддає колір, але полиняти не полиняло. Це тільки пушок розійшовся по білому. Ось, бачите, воно не полиняло. Ось видно, тут в мене з'єднання було. Бачите, трошки видно.
Тут. І я його в серединку, отак, в серединку ножки. В принципі, можна було і назад це з'єднання, верніше, на стопу його прицепити, або назад. І в мене з'єднання і тут по серединці. Як я не старалася, щоб вони були меншого розміру, а вони все одно на мене. <laughs> Не знаю, я ж не ношу носків, але, вірніше, можливо, прийдеться в цьому році і вдягати якісь носки, ну, шкарпетки, але мені, мабуть, буде жалко такі шкарпетки одягати, в хаті ходити. У мене шкарпеток мільйон просто. Дуже мені подобається оцей градієнт, як він лягає. Я нічого не підбирала, просто в'язала як собі підряд. Мені жалко, чесно <laughs> кажучи, нитки. І я просто-напросто в'язала, як воно лягає. П'яточка тут звичайна, французька чи підковка, як її називають, з клином підйому. Я ось так, як це кажуть, ущільнюю п'яточку, ось так. І це по виворітній стороні, не по наружній стороні пропускається петля і нитка перед роботою, а по виворітній стороні я пропускаю петлю через одну петлю, ось, і нитка перед роботою. І виходить такий славний візеруночок, якщо чесно. Ну і плотненько воно виходить. Ось так. Закриття звичайне стрічкове. Я тут залишаю, я в'яжу 5 з двох сторон 5 збавлянь через один ряд, потім 5 збавлянь в кожному ряду і залишаю тут 10 петельок і зшиваю їх голочкою. Ось такі у мене одні шкарпетки. Ви їх бачили. Задоволена, дуже приємно в'язати. Взагалі, ну, мені подобається так. Це ці шкарпеточки. Інші шкарпеточки в мене були, ну, ви знаєте, я показувала ще, <clears throat> як пришивати не тільки ролики, а і які бла-бла-бла, рюшики, і як їх складати. Тобто цей рюшик в два рази більший за кількість петель по як воно називається? По голінку.
І тут теж я показувала в майстер-класі, звичайно, що ж, хто ж його розпускатиме, ніхто не розпускатиме, і я пов'язала далі. Це пряжа Nord, по-моєму, це ця. Ну, якщо і не ця, то все рівно Nord від Дропса. Да, це ця пряжа, бо ось, бачите, вона прицеплена. Пряжа Nord від Дропса. Номер це 100, ой, номер це 8. І це у нас мікс. Він є моноколор і є мікс. Тут тако трохи така, ну, ниточка заміксана, бачите? Ну, колір заміксаний. Тут, типу, щось сіреньке, голубеньке, біленьке, і це називається мікс. <clears throat> Дуже, це те, що я казала, що мені дуже подобається. Ось цей пушочок. Видно його, мабуть. А ну, якщо так. Да. Вони м'ягенькі, вони такі, ну класні. Я казала, що Норд мені дуже подобається, що вони, нитка набагато тепліша. Я казала вже, мабуть, що я читала, що нитка, вірніше, альпака в 3 рази тепліша за мериносову шерсть. Тому, ну, от, шкарпеточки, виходить, дуже теплі. І кому я вже зв'язала, ті кажуть, що да, вони дуже теплі. Ось такий я використала візеруночок. П'яточка у мене бумеранг з скороченими рядами, не проста, а скороченими рядами. От, класична, як то кажуть, п'ятка класична бумеранг. І я, дівчулі, вставлю, ось я використовувала ось цей візеруночок, я вставлю фото <clears throat> в відео. Я сфотала і вставлю фото в відео. Не знаю, як там ставити ще в спільноту, можливо, колись вставлю ще в спільноту. Ось такі шкарпетки. Тут теж звичайне моє закриття. Ленточне, господі, стрічкове. Ну, не знаю. Ось, бачите, вони трошки різні. Ось, трошечки різні. Чому? Тому що сама нитка, вона така є.
Ці вже нитки 150 літ, чесно кажучи, вона у мене живе довго. Колись купляла, не знаю, чому таку і чому так багато. Бо в мене і вироби є з нею зв'язані, які я хочу, можливо, колись розпустити, а може комусь просто винести на мусорку, щоб хтось забрав. І тому в мене є відмотиші такі там малесенькі, і я їх використовую де попало. Тобто це рюшик, який в 2 рази більший за кількість петель, яка вам потрібна для голінища. Вони коротенькі, я люблю коротенькі носочки, але, ну, я розумію, що я ж їх носити не буду. А, колір сказати. Значить, це колір 927, може комусь треба буде. А це колір 969. От. Ну, шкарпетками задоволена, просто то, що довгі. Якби, ну, тобто, знов на мене. Кстати, може вони ще й більші, ніж на мене. Да, трохи більше, мабуть, чим на мене. Ну, яка різниця? Все рівно я їх носити не буду. Да, ці трохи довші. Ці кому-то треба подивитися свою розмірну сітку і просто писати, який це розмір, потім їх просто продавати. Ось так. Так, другі у нас шкарпеточки і треті шкарпеточки. Я їх назвала королевські, ні, шкарпеточки для королеви жаби. Що для королеви, ті, хто дивилися мої оці майстер-класи, ті, мабуть, розуміють, чому для королеви. Тут я казала, що це просто королевські рюші, тому що якщо в оцих голубих, в оцих в два рази більше отут набираєте для рюші, чим у вас по голінок, то тут ви набираєте в три рази більше. Тут рюша взагалі така, як, не знаю, ну, тобто, якщо у вас 60, то тут ви набираєте 120, а тут 180. Розумієте, так? Королі. То я казала, що просто рюші королевські. А так як вони зелені у мене такі, то получилися такі носки для королеви жаби. Прикольно. Бачите, тут я теж не підбирала. Не хочу підбирати. Мені дуже подобається, коли воно все різне. Коли, не знаю, тут я часто зустрічаю, тут така, ну, в підтримку дітей із Синдромом Дауна, тут часто є такі дні, раз на рік обов'язково, він не тільки тут, він, мабуть, по всьому світі. Люди ну, одягають різні носки різного кольору, там жовтий, зелений, красний, синій, оранжевий і розовий. Дорослі, якісь актори, якісь, ну, такі знатні люди одягають і прям виставляють в Інстаграм, показують просто в підтримку таких дітей. Тому, ну, а тим більше, тут все рівно тут видно, що це одні носки. Ні, тут десь я щось, отут десь я щось підбирала. Трошки відмотала і зв'язала листочок для якогось із кабачків <laughs> наступних, із арбузиків. Але там він манюсінький вийшов. Чому? Тому що мені щось тут не дуже нравилося, і я трохи розпустила. От, і зробила такі носочки. Не знаю, мені дуже ці шкарпетки подобаються. Носочки, шкарпетки, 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 носочки. Пряжу ця, ви зрозуміли, що це цей норд ліс. Ось ця пряжа, це рюшики. А сама пряжа це, бачите, мене ще тут залишилося достатньо багато. Це у нас опал. І це шкарпеткова пряжа 75 супервош і 25 поліамід. Довжина 420 метрів, звичайна. От і це номер 9691. 2,5 я на 2 в'яжу. Тому, ну, у мене 420 завжди в'яжеться на 425 метрів, на 100 грам, приблизно написано. Прикольний такий, ну, такого якогось, знаєте, оцього лізуна. Цвіт, колір, вірніше, отакий, нормальний. Тому, ну, от всі ці поки що, ці всі йдуть до мене в корзиночку. І що я ще казала? І, значить, я обіцяла дівчатам, що хтось просив у мене оцей, декілька, ну, оцей малюночок. Я ще раз повторюся, що він, цей жакард, він на 20 петель. Ось. І я його теж сфотографувала і Прикріплю у відео, тому, ну, як картинку не після відео, а в самому відео, коли, ну, ось зараз, коли буду розповідати, я прикріплю фотографію наверх. В'язати його не складно, класний малюнок. Я, звісно, ще, звичайно, ще буду дивитися якісь інші взори, мені сподобалося. Можливо, ширші якісь дивитися. Ну, чим більший взор, тим на більше петель він розрахований. Тобто, або треба, там, не знаю, на 32 петлі робити, або на 30 петель. Ну, робити, підбирати, підганяти під свою кількість. На цьому я буду закінчувати відео. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую, що коментуєте. Дуже цікаво з вами спілкуватися. Давайте будемо ділитись українським ютубом. Звичайно, багато чого ти ще дивишся. Якісь я про себе буду говорити, я не про когось буду говорити, про себе. Коли мені треба якийсь майстер-клас, я не знаю, як це робиться. На жаль, українською мовою цього знайти, ну, взагалі пошук не викидає нам нічого. Тому, звичайно, приходиться дивитися ще російськомовних. Ну, росіян, російськомовних. Це мене, чесно, засмучує, тому що я не хочу. Але, ну, нікуди не подіватися, не дітися, тому давайте будемо щось робити. Ну, це ж зрозуміло, що багато україномовних, вірніше, українок російськомовних, які теж робили ці майстер-класи, і ти шукаєш, ну, іноді я навіть не знаю, звідки людина, що це за людина, чи ще. Ну, я навіть тоді, коли шукала, уже років два назад україномовних, дуже складно зрозуміти, ніхто свою геолокацію не ставить. І дуже складно зрозуміти, чи і не пише, чи то росіянка, чи то українка. Дуже рідко там когось починаєш довше дивитися, і потім, а, то це ж вона з України, а, то, ну, то, ну, тип, ну, в такому плані, розумієте? І давайте ми будемо трохи переробляти це все, чи те, що вже зробили російською, або щось, ну, або хоча б вписувати якісь хештеги українською, щоб можна було українською знайти те, що тобі там на даний момент треба.
Я більше впевнена, що в нас теж дуже багато, не теж, а можливо, в нас ще більше всяких різних розумашечок. Просто їх кількість більша, а у нас може бути якість. Тому давайте просто, ну, не знаю, щось робити, щоб не шукати. Мені іноді здається, блін, то що це я сама не можу. Сидиш, ковиряєш, звісно, потім психанеш, 150 разів пускаєш, психанеш, думаєш, ну, блін, подивлюся одним глазком. А не хочеться ж <laughs> якось одним глазком дивитися, не хочеться. Дякую вам усім за все. Дивіться дівчаток, переходьте по хештегу і не тільки по хештегу. Я зараз постараюся це все гарнюсінько зробити. От це саме важче у цьому блогерстві робити це відео, щоб воно було нормально, виставити колір, виставити світло. У нас зараз темінь темнотична. 5 годин скоро, а на дворі пасмурно, в хаті темно. Я включила, і лампа включена, одна і друга, і верхнє світло включено. У мене ці мої хобі-комірки, у мене таке світло ядовите, що, ну, що якщо я включаю десь на кухні, то воно в 3 рази це як це, тускніше, ніж тут. Але все рівно я бачу, що і тіні падають, і, ну, взагалі. От, дякую вам, що дивитеся, дивіться всіх, підтримуйте українське, любіть нашу країну, підтримуйте ЗСУ, і все буде Україна. До побачення.